Чесна та відверта відповіді на складні запитання до християн. Що це за яблуко в раю? Чому саме яблуко і чому його не можна було їсти першим людям? Почнемо з головного. В Біблії не написано, що це було яблуко. Взагалі, от ніде. У книзі Буття написано лише: але з дерева пізнання добра і зла не їж, бо в день, коли ти з'їси, ти помреш. Слово яблуко з'явилося пізніше в європейській культурі. Дуже просто пояснюється. У латині малум яблука, а малус – зло. От і склалася красива легенда, але Біблія цього абсолютно не підтверджує. То що ж тоді сталося? Дерево – це був не фрукт, а тест на довіру. Бог міг дати будь-який символ – скелю, струмок, умовну межу в саду, але дав дерево. Чому? Дерево – природня частина саду, не страшна, не магічна. Це робило випробування реальним. Чи послухає людина Бога, навіть коли спокуса виглядає звичайно і безпечною. Суть була не в плоді, а в тому, що Бог сказав: ось межа, довіряй мені. Чому це дерево називалося дерево пізнання добра і зла? Мова не про знання фактів, а про право визначати, що добре і що зле. Питання стояло так: хто вирішує, що правильно, Бог чи людина? З'ївши плід, люди сказали: Боже, ми самі будемо вирішувати, що є добро і що зло. Це був акт незалежності, бунту про те, хто в домі господар. Чому це було настільки серйозно? Бо життя побудоване на довірі. Ну погодьтесь, без довіри шлюб розвалиться, дружба гине, державна падає, діти віддаляються, суспільство перетворюється на суцільний хаос. Це відмова довіряти самому Творцю. Ось чому це не яблуко, не дрібний гріх, а фундаментальна зрада. А людина сказала: а я сам собі Бог. То чому Бог взагалі поставив це дерево? Бо без можливості не послухати справжня свобода неможлива. Якби в раю не було жодної заборони, жодного вибору, це був би не рай, а вольєр. Красиво, безпечно, але без свободи. Бог створив людей для любові, а любов без свободи не існує. Тому мала бути реальна можливість сказати «ні». І, на жаль, люди скористались такою можливістю. Чи міг Бог поставити легший тест? А що є легшим, ніж просто не з'їсти плід? Жодної муки, жодної небезпеки, жодної боротьби. Тест був максимально легким, але серце людини вибрало інакше. Проблема була не в плоді, а в серці. Не Бог покарав людей за яблука. Люди самі вийшли з-під Божого покрову, обравши жити, ну, по своїх правилах. І вся історія людства від воєн до корупції – це наслідок цього вибору. А хороша новина в тому, що в Христі Бог знов відкрив шлях назад до довіри, до правильного порядку, до стосунків. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові чесні відповіді, пишіть ваші думки, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.